Під час останнього лабораторного дослідження води у річці Берестовій працівники Красноградського міжрайонного управління Головного управління Держсанепідемслужби виявили збудник кишкового інфекційного захворювання – лямбліозу. Із цього приводу вирішено тимчасово заборонити купання на міській зоні відпочинку. Детальніше про це розповідає головний державний санітарний лікар Ганна Васенко.
Красноградське міжрайонне управління Державної санітарно-епідеміологічної служби України інформує вас про те, що кожного літа, починаючи з травня місяця і закінчуючи жовтнем, проводимо раз в дві неділі лабораторні дослідження річкової води на пляжі міської зони відпочинку. В липні місяці цього року також були проведені такі дослідження, і в одній із проб річкової води, відібраної на пляжі міської зони відпочинку, було знайдено збудника кишкового інфекційного захворювання лямбліозу. Лямбліоз є інфекційною, гострою або хронічною хворобою, яка вражає тонкий кишечник, жовчний міхур та підшлункову залозу. Як я вже сказала, захворювання має схильність до хронічного перебігу, протікає з тяжкими наслідками, лікування даного захворювання є тривалим та складним. Основною причиною потрапляння збудника лямбліозу до річкової води, скоріше всього, є те, що останній час були великі дощі. Можливо, з дощами в річкову воду були змиті і сточні води. Також одною із причин наявності цього збудника в річковій воді є те, що на пляжі зоні відпочинка вода не є проточною, а є стоячою. І тому природні, природна способність річкової води до самоочищення вкрай заторможена. Основними заходами профілактики на дан, в даній ситуації це є тимчасова заборона купання на пляжі міської зони відпочинку, особливо це відноситься до дітей. Іншими основними заходами профілактики це є суворе дотримання правил особистої гігієни, дотримання правил термічної кулінарної обробки страв, особливо із риби, яка виловлена в річці Берестовій в районі міського, міської зони відпочинку. І одним із заходів профілактики це є Вживання питної води гарантованої якості, і якщо ви вживаєте питну воду водопровідну або колодязну, то необхідно її в обов'язковому порядку кип'ятити. Враховуючи ситуацію, ми звернулися до голови районної державної адміністрації, до міського голови і до директора Красноградського комбінату комунальних підприємств з пропозицією про тимчасову заборону купання на міській зоні відпочинку, з метою, щоб на міській зоні відпочинку були встановлені обмежувальні знаки про заборону купання, і з метою широкого інформування населення Красноградського району про дані обмежувальні заходи на міській зоні відпочинку.